А ви теж помітили, що Ілону Маску потрібно всього-навсього було зникнути з інформаційного простору, перестати говорити якусь єресь і діч, якісь кончені заяви, і що? І все. Тесли подорожчали на самих аукціонах, тобто коли він оту пургу ніс, а, можна було вайки брати по одинадцять-дванадцять тисяч. Все, вже такого немає. А, Тесли вже ніхто не палить і ніхто не робить пости, не розказує, що Маск такий пересякий. Все, всі все забули, все працює далі. Так і працює все завжди в політиці. Е, сьогодні гаряча тема: роздмухуємо, роздуваємо, полетіли, погнали, всі такі пересякі погані, а завтра всі все забувають і живуть собі далі, як було. Тому якось так. Е, цей рік буде останнім роком, коли можна завозити без розмитнення авто із США, ну і в цілому електромобілі без розмитнення. Е, тому скористайтесь цим моментом, поки ще можна.